Я народився в Холмі, спочатку там народився Грушевський, а потім я. І це для мене йшло потім по... Я сформулював для себе, я почав збирати е, всі твори Грушевського. От. І е, зібрав всю десять томів його історії України Руси, яка е, виходила у Львові, в Києві, е, і так і не вийшла. Вийшли тільки десятий, одинадцятий том, десь отак. І потім прийшлося це все віднести в ка де бе. Спочатку викликав військкомат е, на Толстого, Гулєва. От. А потім звідти посадили в Волгу і повезли на Бебеля. Зараз я не знаю, як це називається. Мене завели не з парадного входу, потім мене випускали, а з кутового і заходили. Е, е, а я думаю, чого ж мене викликають? А я ж зацікавився, а, а я ж я наслідив в Одесі. Е, і слідив, де Букін на Грецькій, е, де я скрізь, отут, на Преображенській, це іноземна книга. От, і я скрізь шукав українське, проукраїнське. Ну, а оскільки я народився в Холмі, то і мене і Польща цікавила, і Чехи мене цікавили. Так що таке, е, і е, ця, цей букет, а починав я ж, починав я з археології цього. Я ж вперше брав участь в розкопках двох курганів під Вознесенськом. Це далекий, мені аж страшно називати цю як, цифру, тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. Аж, ну, смішно, от. Але пам'ятаю, це московська група археологів копала, там розкопувала кургани епохи бронзи. От. Ну, от, і... А це Південний Буг, от, це таке. От. Я брав участь у розкопках е, дуже часто. Володі Збіновича Вусатова, е, це усатівська культура, він потім, е, я знаю, живий чи не живий, дай Бог йому здоров'я, якщо живий. От, е, він виїхав в Ізраїль, може зараз живе в Америці, я не знаю. От, е, давно втратив з ним. Він одружився саме в Маяках, одружився на українці. <laughs> От. Так, де, де, де знайшов своє щастя? От, е, хто ще? Володя Станко, дуже такий е, цікаво. Льоня Суботін, археолог.
Ой, хто ще ще? Навіть е, як, Володимир Левчук, е, який був в Овідіополі цим, е, якоюсь головою адміністрації районної, а тепер він е, чи то до це, як, Літвака. Він, наче він там директор, не знаю. Моє студентство почалося з, не з гуртожитку, а з квартири на Франца Мерина, зараз е, п'ятдесят сім чи шістдесят сім, рік ніж, тут десь недалеко. От, а я вчився, ну, в будівельному, от, то мені дали, не дали гуртожиток. Сказали, а у вас батьки є, ви багаті. От. І я, ну що, що я, я жив з одним молдаванином Русу, здається, як пам'ятаю, на, в кімна, велика кімната. А, а хазяйка, єврейка, як завжди, як, ну, в Одесі, куди ж, куди ж подінешся від п'ятої графи? Від цього практично, ну, не, вона мене, вона за мною ходить, чи я за нею ходжу. Ні, це не важливо. От. От так, що, що ще згадати? Багато значить, Іван Черняков, він був директором археологічного музею в Одесі. Його дружина Лена Шелестова, о, от, вона потім стала дружиною Олега Соколова. Це люди, художника, ну, такого, такого абстракціоніста, який е, е, теж, ну, я один з його, будемо так казати, учнів і вихованців, не знаю, які на мене вплинули тут в Одесі. От, Олег Соколов. Іван Козирод, який я вчора була виставка десь музей західного і східного мистецтва, він сам не був, Володя Кулич це організовував. От, і е, я в нього з Володією Куличем був в гостях, там десь аж на Таїрова. От, е, і він теж приклав, він і його е, співавтор Козирода по першій книжці Жука Шевель Сергій Шевельов. От. Вони колись напали на е, спадщину Жука, зацікавилися е, ім'ям, ну, і його внеском, і почали, а, прийшли додому і забрали під розписку все, що могли.
Але не все. Я встиг більше. <laughs> От. От. Я встиг більше, і найголовніше, я потім знайшов те, що вони не взяли. Панно "Біле і чорне", одне з програмних творів Жука, які, які він створив з першим портретом Павла Тичини. А Павло Тичина ще в Чернігові вчився у Михайла Жука і співа, спів, і малюванню, і, а Жук був, він і грав, і поет, і поет, прозаїк, драматург, ну, різностороння, дуже така цікава постать в історії української Одеси. І я відзнач, я, мій особистий внесок, от, це я встановив там, знайшов гроші, і я встановив там на Канатній сімдесят шість меморіальну дошку. Що означає постать Жука саме для української Одеси сьогодні? А це я робив ще в радянські часи. Я нікого, е, я ніколи не питав, що мені робити, е, з ким мені знайомитися, що збирати. От, як сформувався я в Миколаєві, от, так, і несучи це, як, цей прапор, ну так, це ну, по, по життю. От, е, і дуже вдячний долі, що вона мене знайомить дуже багатьох дуже цікавими людьми, особистостями, розумієте, різними. От. Так я десь з Гудімовим Павлом, десь я його представив у Львові на, його, на концерті, я пам'ятаю, дуже цікава людина така. От. І художник, і все. І ми зіткнулися так, я навіть у нього в майстерні у Львові. Одеса місто унікальне і е, дуже важливе для, для України взагалі. Не тільки Львів, не тільки Луцьк, де в мене там е, була, як е, ще родичі живуть, Ужгород, де я робив виставку теж, от, е, Київ, Харків. Е, Єдине, що я не, не, не доїхав таки, а я, але я, правда, був у всіх обласних центрах десь проїхав. Навіть в Сумах був, північно-східний куток України. О. Сумах був Онацький такий художник. І досі жалкую, що, в принципі, що мене тоді не випустили до е, Нью-Йорка і Чикаго. То я хоч, е, я знаю, інший материк би побачив на, на свої очі і ступив на землю майже обітовану. Одружився я на естонці, видно, що на п'ятій графі, на єврейці, от, як завжди. От, і е, І е, оселився у дружини на Кінні два. Там ще дошки нема. <laughs> Я, я за життя, я, як, я не претендую за життя. <laughs> От. От. Хоч не було проти. Як, як, як прецедент. Ж, а, Жванецькому ж можна було за життя поставити. От. А він колись мені е, на якійсь виставці, я робив фотографію, сам фотографував, і виставив фотографії, і Жванецький проходить, а там він. От, і я попросив його автограф. Ну, та що таке? На тій фотографії він розписав, десь в мене ця, ця фотографія є.